Вітаю на каналі Англійська для початківців, курс 2, урок 11. Сьогодні ми з вами знайомимося з двома буквосполученнями AR та OR. Перше буквосполучення AR. Буквосполучення AR дає довгий звук А. Нагадую, що ці дві крапочки позначають довжину звука. Тож, давайте практикуватися. Sound R. Читаємо за мною у голос. Car, bar, star, shark, park, bark, farm, garden, mark, charm, start, card, hard, arctic, lock, yard, R, arm, duck, hum. Дуже добре. Зараз швидше. Car, bar, star, shark, park, bark, farm, garden, mark, charm, start, card, hard, arctic, lock, yard, R, arm, duck, hum. Дуже добре. Зупиніть відео, почитайте самостійно у голос. Наступне буквосполучення OR. Буквосполучення OR читається як О. Він так само довгий звук О. Нумо практикуватися. Sound O. Pot, organ, cock, short, horn, cod, lord, tortoise, horse, born, storm, order, orbit, north, force, four, border, form, fork, morning. Добре, зараз швидше.
Pot, organ, cock, shot, horn, cord, lord, tortoise, horse, born, storm, order, orbit, north, force, four, border, form, fork, morning. Дуже добре. Зупиніть відео, почитайте голос декілька разів. Треба відпрацьовувати буквосполучення. Зараз ми з вами попрацюємо з буквосполученнями та транскрипцією. Ще раз, AR дає звук А та OR дає звук О. Давайте попрацюємо з транскрипцією. Тож, перше слово shark. Відкриваємо транскрипцію. Так. Перше буквосполучення SH. SH дає звук Ш. Це буквосполучення ми вчили на попередніх уроках. Подивіться на цьому курсі попереднє відео. Наступне буквосполучення AR. AR дає звук А. Не забуваємо про дві крапочки. Letter K sound K. Shark. Закриваємо транскрипцію. Наступне слово farm. Letter F sound F. Буква сполучення AR дає звук А. Letter M sound M. І закриваємо транскрипцію. Наступне слово north. Letter N sound N. Буква сполучення OR дає звук О. І ще одне буквосполучення TH. В даному випадку TH дає звук С. Так, ми працювали з буквосполученням TH на 10-му уроці. Подивіться, почитайте. І закриваємо. Вийшло north. Наступне слово storm. Letter S sound S. Letter T sound T. Letter combination OR дає звук О. Буквосполучення AR звук О.
Так. Letter M sound M. І закриваємо транскрипцію. Storm. Дуже добре. Молодці. Так. Попрацювали з транскрипцією. Тож, сьогодні ми з вами вивчили два буквосполучення. Перше буквосполучення AR. AR дає довгий звук А. Та буквосполучення OR, вона дає довгий звук О. Дуже добре. Ви гарно попрацювали. Good job. Дякую за перегляд. Чекаю вас на наступних уроках, так, щоб подивитися їх, навчитися новим буквосполученням. Дякую за перегляд. До побачення.